В руслі другого курсу я говорив, що в нас ось такі будуть походи. Так, вони в більшій мірі такого екскурсійного характеру, тому ми беремо з собою діток. Їм буде дуже цікаво, особливо хто в перший раз побувати в цих сакральних місцях Карпатських гір. Будуть розповідати потім своїм друзям, однокласникам. Ну, наскільки пам'ятаю, ми твори писали про те, як ми провели літо. Там, де ми побуваємо з вами, це унікальне місце. Побачимо з вами Чорногорський хребет. Будуть розповідати, що бачили Говерлу от прямо з висоти. Тому дуже цікавий похід. Але цей похід потребує трішки терпіння, зосередженості. Вчора вже Вадим Валерійович вам розкривав тему дихання. От якраз зараз буде навіть, я б сказав би, таке випробування, тому що ну, десь ми хвилин 40 з періодичністю, не зразу, ми нікуди не поспішаємо, ми вже вскрізь встигли з вами. Бо успішні люди, вони вже встигли. А ми з вами успішні люди, тому що ми вже тут, у цьому місці. Тому будемо йти з відпочинком, але хвилин перші 40 десь такий підйом буде досить-досить стрімкий, під кутом. Тому дихаємо, дихаємо чим? Тільки носом, тільки носом. Таке прохання, така порада. Навіть якщо відчуваєте, що вам не вистачає кисню, краще ви частіше дихайте, але дихайте носом. Це важливо.